Сьогодні ми поговоримо про різні випадки вживання тире. Насамперед пригадаємо, що тире – це розділовий знак, який використовується у багатьох мовах. Цей розділовий знак вживається для позначення прямої мови, пауз, перед це, це є, оце, то, ось, це, значить. Тире у тексті обов'язково з обох боків відділяють пробіл. Тире ставимо як у простому реченні, так і у складному. Розглянемо сім найуживаніших прикладів застосування тире. Це е, вживання тире між підметом і присудком, між частинами складного речення, у неповному реченні, при відокремлених означеннях, прикладках, у реченнях з однорідними членами речення, у реченнях, частини якого виражає наслідок, при вставлених конструкціях, уточненнях. Наразі ми пригадали, що таке тире і випадки вживання розділового знаку. А зараз розглянемо більш детально кожне правило та приклади до нього. Тире у простому реченні між підметом та іменною частиною складеного тексту, вираженою іменником або кількісним числівником у називному відмінку, за наявності між ними нульової дієслівної зв'язки. Нагадаємо, що у ролі дієслівної зв'язки найчастіше вживаються слова бути, стати, вважати, є. Ось, будь ласка, приклади. Кімнатна муха, комаха родини справжніх мух. Бачимо наявна нульова дієслівна зв'язка. Кит – ссавець, і один у полі воїн, п'ять і п'ять – десять, Київ – столиця України, пісня і праця, великі дві сили. Їм я бажаю достойно жити. Тире між підметом та присудком, коли підмет і присудок виражені іменниками. Коли обидва члени речення виражені інфінітивами або підмет інфінітивом, а присудок іменною частиною. Коли обидва головні члени виступають числівником, чи один числівник, а інший іменник. Якщо речення відноситься до книжнього стилю та містить характеристику, оцінку явища. Після групи однорідних підметів. Якщо виражений структурний паралелізм частин. Перед словами це, це є, оце, значить, це значить, то, ось.
Тире в простому реченні з однорідними членами вживається між двома однорідними членами речення у випадку їх протиставлення чи указання на раптовість дії. Коли присутнє узагальнююче слово після групи однорідних членів речення. Замість двокрапки, як варіант, після узагальнюючого слова перед групою однорідних членів, якщо вони мають характер додатку чи уточнення. Але слід пам'ятати, коли потрібно відділити одну частину речення від іншої, ставиться одне тире. У другому випадку тире – це парний знак. Неприпустимо змінювати друге тире комою чи опускати його взагалі. Тире в складнопідрядному і складносурядному реченні. Почнемо із складносурядного речення. А якщо друга частина речення виступає у якості раптовості дії чи різкого протиставлення. Або якщо одна із частин речення виступає називною, тобто речення, в якому головний член іменник в називному відмінку з відсутністю дієслова присудка. В складнопідрядному реченні тире вживається, коли в головному реченні присутні слова «це», «ось». Коли підрядна умовна, умовна частина речення передує головній частині. Коли в головній частині пропущено присудок, при цьому всі частини речення будуються паралельно, а тире стоїть замість пропущеного присудка в головній частині, до якого відноситься підрядник. Коли між головною та підрядною частиною проявляється інтонаційний поділ. Наразі ми пригадали, а тепер, коли ви побачили різні випадки вживання тире, можемо поєднувати. Вибрали одне типове завдання знов дві тисячі дев'ятнадцятого року. Поєднаємо лівий стовпчик з правим. Е, перше речення. Краще кепсько виконати свій обов'язок, аніж е, добре чужий. Тут пропущено, тобто поєднуємо з варіантом два. Тире на місці пропущеного члена речення. Читаємо варіант Б. Бути особистістю – це бути самостійним джерелом дії.
Бачимо наявний С. Поєднуємо з першим варіантом. Тире між підметом і присудком, де бути особистістю підмет, бути джерелом присудок. В. Звільнишся від зла, у тебе залишиться лише добро. Що ми тут маємо? Наслідок. Звільнишся від зла, який буде наслідок? У тебе залишиться добро. Це речення безсполучникове, ми тут не бачимо сполучника. Тому поєднуємо з варіантом чотири. Тире в безсполучниковому складному реченні. Г. Любов, щирість, милосердя – такі риси має виховувати в собі кожен. Тут наявні однорідні члени речення перед узагальнювальним словом риси. Але варіанту для поєднання не бачимо, тому пропускаємо. Д. Я знаю лише одного тирана, тихий голос мого сумління. Я знаю одного тирана якого? Наприклад, так. Тихий голос мого сумління. І поєднуємо з варіантом три. Тире при відокремленні приклад.